Десь на сімдесяті роки, ну це вже ма- за мої пам'яті, мені шістдесят п'ять, я шістдесятого року. Так я оце так, ну, п- п- вспоминаю, скільки людей було. Десь триста тридцять п'ять душ.
Трохи більше жителів було у сорокових роках, розповідає староста.
Ганна Іванівна Солодаренко робила, колишній секретар сільської ради, до якого належало село Ляшківці. Вона казала, я для інтересу, просто для себе піднімала сорок шостий рік. То от на сорок шостий рік в селі налічувалося триста сімдесят жителів і сімдесят дворів.
Колишня жителька села Раїса Шкеда переїхала до Кудрівки у дві тисячі п'ятому році. У Ляшківцях прожила два десятки років.
Я робила спочатку, спочатку в магазині, де було ще там сто десять душ, бо ділили ж ото ж дев'яності хліб ділили, сахар ділили, ділили крупу всю, то все, де список був сто десять душ.
Жінка розповідає, нові жителі тут не з'являлися з сімдесятих років.
І не дали там строїтися, бо село не перспективне. І забра-, ну, сказали, що якщо хто буде нове строїтися у Кудрівці.